За два роки шок від російської агресії і захоплення бойовим духом України на Заході, схоже, ущухли. Свідченням зміни настроїв став торішній саміт НАТО у Вільнюсі. Він виявив глибокі розбіжності щодо українського питання між союзниками по блоку, пише Foreign Affairs. Попри зусилля країн Балтії та Польщі підштовхнути альянс до того, щоб запропонувати Україні членство, саміт нічого такого не зробив. Обмежився комюніке. У ньому йшлося про блок, що блок може запросити Україну, коли члени альянсу погодяться на це і коли будуть виконані умови. Цього року, зазначає видання, НАТО не має припуститися тієї ж помилки.
Відсутність чіткого плану щодо вступу України до НАТО додала Путіну впевненості в тому, що він може перечекати Захід і перемогти Україну у війні на виснаження. Більше того, відсутність рішучості щодо членства в НАТО надсилає хибні сигнали щодо власної впевненості Заходу у здатності України перемогти. Це змушує політиків більш стримано ставитися до затвердження великих пакетів військової допомоги.
Західні аналітики вважають, що положення п'ятої статті Альянсу вимагатиме від Вашингтона та його союзників прямої участі у війні. Але ця стаття не зобов'язує НАТО автоматично вступати у війну, пише Foreign Affairs. Вона радше визначає, що блок вирішує, які дії необхідні. А вони можуть як передбачати, так і не передбачати введення військ на територію. Крім того, Путін уже давно назвав війну проти України війною проти НАТО і Заходу, тому світ розглядатиме програш України як поразку Альянсу. Це матиме глибокі наслідки для глобального лідерства США і міжнародної безпеки.
Ті, хто вважає, що надання Україні запрошення до НАТО було би помилкою, стверджують, що вступ країни до Альянсу лише погіршить ситуацію, в якій зараз опинилася Європа і весь Захід. Вони стверджують, що якщо Україна приєднається до НАТО, члени Альянсу будуть змушені оголосити війну Росії відповідно до статті п'ятої. А якщо вони цього не зроблять, то стаття п'ять виявиться беззубою, що небезпечно підірве потенціал стримування Альянсу.
Такі аргументи є хибними, вважає Foreign Affairs. Поки Україна перебуває у стані війни, вона не вступить до НАТО. Критики мають рацію у тому, що Альянс має розглянути питання дотримання п'ятої статті, якщо умови дозволять Україні набути членство. Але стаття поширюватиметься лише на територію, яку Україна утримуватиме по закінченню війни. І лише тоді НАТО зможе посилити військову присутність на східному фланці, а саме ввести в Україну додаткові ротаційні війська, щоби стримувати подальші російські атаки, зокрема проти цивільного населення.
Членство в НАТО є єдиним довгостроковим засобом, який має Київ для стримування майбутніх російських атак. Якщо Росія в підсумку контролюватиме будь-яку частину території України, а цього Заходу слід намагатися й далі уникати, то землі під контролем Києва мають бути захищені членством у НАТО.
Деякі західні політики стверджують, що офіційний процес вступу України до НАТО не потрібен. Мовляв, Київ і так отримує потужну підтримку із боку Заходу. Приєднання до альянсу суттєво не змінить військової перспективи України, стверджують вони. Натомість роздратує Путіна. Проте війна в Україні вже показала, що членство в НАТО стримує російські військові напади на територію країн-членів блоку. Путін добре знає, звідки надходять поставки, які завдають втрат його армії. Але і досі не атакував територію НАТО, щоби перешкодити їм.
Досвід останніх трьох десятиліть свідчить про те, що надання Україні членства в НАТО допоможе стримати російську агресію, а не спровокувати її. Наразі Москва розглядає держави, що залишилися в сірій зоні між НАТО і Росією, як такі, що дозріли для військового вторгнення, тоді як члени НАТО не є такими. Якщо альянс не зможе вийти за межі декларації Вільнюського саміту двадцять третього року, його вагання мотивуватимуть Путіна продовжувати війну в Україні, щоби не допустити її вступу до НАТО і навіть потенційно нападати на інші держави, такі як Молдова, що не входять до блоку.
НАТО не потрібно негайно пропонувати Україні офіційне запрошення. Там можуть оголосити про початок переговорів про вступ із запрошенням приєднатися до них у майбутньому. Так само, як вчинив із імовірним членством України Європейський Союз. З точки зору готовності, Україна уже має найбільш боєздатну армію у Європі, і це стане лише активом, а не зобов'язанням для Альянсу. Це був огляд преси.